Поступило повідомлення про те, що на території адміністративного суда в місті Ужгороді у візку знайдений предмет, схожий на вибуховий пристрій. Виїхала слідчо-оперативна група, керівництво виїхало в МВС на місце події. Були евакуйовані всі судді, всі громадяни, які знаходилися в суді адміністративному, а також в прилеглих будинках, перекритий рух, виставлена охорона місця події. Значить, нашими спеціалістами, вибухотехніками був знешкоджений цей пристрій. Ним виявився саморобний взривний пристрій еквівалентом 200 грам тротила вибухове. На сьогоднішній час проводяться різні оперативно-розшукові заходи. Матеріали ми направляємо в Управління Служби безпеки України в Закарпатській області для прийняття рішення згідно статті 97 КПК. Попередньо ми дали кваліфікацію замах на терористичний акт. І проводяться різні заходи по встановленню осіб, які могли були поставити цей вибуховий пристрій. Після подій в місті Дніпропетровську по всій Україні в управліннях внутрішніх військ, міліції, у всіх областях створені оперативні штаби. Весь особовий склад переведений на посилений варіант несення служби. Нами неодноразово було звернення і через нашу прес-службу, і ми працюємо із всіма комунальними службами всій Закарпатській області, де просили працівників комунальних служб при виявленні якихось предметів, значить, негайно телефонувати в міліцію для того, щоб ми могли на це реагувати. Ви знаєте також, що була подія на митному посту ЧОП, де також була залишена сумка. На щастя, вона виявилася залишена громадянином, який їхав в Італію, але вона була залишена без присмотру. І Це також ця така профілактична робота, вона дала змогу то, що громадяни повідомили про те, що є такий от невстановлений предмет, який схожий на вибуховий пристрій. І я вдячний жителям Закарпаття, що вони вчасно інформують міліцію, тобто ми можемо оперативно реагувати на ці всі події і не допускати ніяких чрезвичайних подій із жертвами або там будь-якими тяжкими наслідками. Проводяться першочергові слідчо-оперативні заходи. Опитуються свідки, різні заходи оперативного характеру. В місті із співробітниками управління Служби безпеки. На місце події також виїжджав прокурор області. І сьогодні ще будуть декілька нарад, де будуть відпрацьовані і версії, по яким необхідно буде працювати. На теперішній час першочергові, то, що необхідно для закріплення всіх подій і речових доказів і тому подібне. В приміщеннях судів цього вибухового пристрою не було. Пристрій був нами, оперативно-слідчою групою, працівниками міліції і спеціалістами вибухотехнічної служби знайдений на території адміністративного суду у хозяйственному візку.